Всі знамениті батьки, у яких народилися близнюки. Близнюки серед знаменитостей більше, ніж просто випадковість. Роздуми експерта. Коли Бейонсе та Джей Зі оголосили про вагітність близнюками в дві тисячі сімнадцятому році, інтернет вибухнув. Ця подія стала справжньою культурною сенсацією, але за галасом ховається цікавий феномен, чому так багато знаменитостей стають батьками близнюків. І що особливого у вихованні двох дітей одночасно, особливо якщо це близнюки. Як експерт з багаторічним досвідом роботи з сім'ями, я хочу поділитися своїми роздумами і спостереженнями на цю тему. Близнюки та знаменитості, статистика та можливі причини. Так, список знаменитостей, у яких є близнюки, дійсно вражає: Джордж і Амаль Клуні, Дженніфер Лопес і Марк Ентоні, Хіларі Суонк, Бред Пітт і Анджеліна Джолі, Анна Паквін, Джулія Робертс і багато інших. Але що змушує їх так часто народжувати близнюків? Не можна скидати з рахунків фактор випадковості. Однак, є кілька можливих пояснень, які можуть грати роль. Вплив репродуктивних технологій. Багато знаменитостей, особливо ті, хто стикається з проблемами фертильності, вдаються до допоміжних репродуктивних технологій, таких як ЕКО, запліднення інвітро. При ЕКО часто використовують процедуру перенесення декількох ембріонів, що значно підвищує ймовірність зачаття близнюків. Генетична схильність. Існують дослідження, які показують, що генетика може відігравати певну роль у народженні близнюків. Якщо в сім'ї є випадки народження близнюків, ймовірність їх появи у нащадків зростає. Стиль життя, хоча це і спірне питання, деякі дослідження пов'язують певний спосіб життя, наприклад, вживання певних продуктів або прийом деяких вітамінів, з підвищеною ймовірністю зачаття близнюків. Однак, ці дані вимагають подальшого вивчення. Соціальний статус і можливості. Знаменитості часто мають доступ до кращих медичних закладів та репродуктивних працівників, що збільшує їхні шанси на успішне зачаття та використання допоміжних репродуктивних технологій. Виклики та радощі виховання близнюків, погляд зсередини. Виховання близнюків – це унікальний досвід, який поєднує в собі неймовірну радість і серйозні виклики. Я часто працюю з сім'ями, які виховують близнюків, і можу сказати, що вони стикаються з низкою специфічних труднощів. Подвійне навантаження, догляд за двома немовлятами одночасно вимагає колосальних зусиль. Годування, переодягання, купання, заколисування – все це доводиться робити подвійно. Суперництво та ідентичність. Близнюки часто відчувають конкуренцію за увагу батьків і прагнуть до встановлення власної ідентичності. Це може призводити до конфліктів і емоційних труднощів.
Відмінності в розвитку, хоча близнюки виглядають однаково, вони можуть розвиватися по-різному. Це може створювати труднощі в організації занять і забезпеченні індивідуального підходу до кожної дитини. Втома та вигорання, постійне навантаження і відсутність часу для себе можуть призводити до втоми і емоційного вигорання батьків. Однак є й багато радісних моментів. Вбудована система підтримки, близнюки завжди є один у одного, вони можуть грати разом, втішити один одного і ділитися своїми переживаннями. Унікальний зв'язок, зв'язок між близнюками часто дуже сильний і глибокий. Вони можуть розуміти один одного без слів і відчувати один одного навіть на відстані. Подвоєна радість, дві дитини – це подвоєна радість, подвоєне веселощі і подвоєна кількість обнімашек. Поради експерта, як успішно виховувати близнюків. Виходячи зі свого досвіду, я можу дати кілька порад сім'ям, які виховують близнюків. Розділіть обов'язки, важливо, щоб обидва батьки брали активну участь у догляді за дітьми. Розділіть обов'язки і постарайтеся підтримувати один одного. Приділяйте час кожній дитині індивідуально, незважаючи на те, що у вас близнюки, важливо приділяти час кожній дитині індивідуально. Спілкуйтеся з ними окремо, грайте з ними окремо і хваліть їх за їх індивідуальні досягнення. Заохочуйте індивідуальність, допоможіть своїм дітям розвинути свою індивідуальність. Дозвольте їм вибрати свій одяг, свої пристрасті та своїх друзів. Не порівнюйте їх, порівняння дітей – це завжди погано, особливо якщо мова йде про близнюків. Кожна дитина унікальна і розвивається у своєму темпі. Зверніться за допомогою, не соромтеся звертатися за допомогою до друзів, родичів або професійних фахівців. Виховання близнюків – це складне завдання, і вам не потрібно робити це самостійно. Піклуйтеся про себе, не забувайте про себе. Знайдіть час для відпочинку, хобі та спілкування з друзями. Турбота про себе – це не егоїзм, а необхідність. Прийміть допомогу, не соромтеся приймати допомогу. Це нормально просити про допомогу, і це не робить вас поганими батьками. Висновок – унікальний дар. Виховання близнюків – це складний, але неймовірно rewarding досвід. Це унікальний дар, який приносить в життя сім'ї подвійну радість, подвійне веселощі і подвійну любов. Пам'ятайте, що ви не самотні, і є багато ресурсів і підтримки, доступних вам. Прийміть виклик, насолоджуйтесь моментом і дозвольте своїм близнюкам цвісти. Як експерт, я вважаю, що сім'ї, які виховують близнюків, мають унікальну здатність до любові, терпіння та розуміння. Вони справжні герої.